Принесемо Пресвятій Діві сьогодні. Принесімо їй чисте, сокрушенне і смиренне серце. Приносімо їй чистоту свого серця. Вона є вмістилищем чистоти, вона є сповненням чистоти, бо чисто сподобилося народити і залишитися дівою, приснодівою на всі віки, народивши нам Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа, Спасителя світу. Приносімо їй наповнену чеснотами душу. Кожна людина протягом усього свого життя хоче відновити утрачений образ, той образ, який вона мала в раю. Стяжаймо цей образ, досягаймо цього образу через покаяння, через добрі справи, через очищення, через піст і молитву. І очищену душу, сповнену чеснот, принесімо Пресвятій Діві Богородиці. Дорогі браті і сестри, будь ласка, дитятко винесіть, щоб воно не скричалося, заспокойте на вулиці і заходьте. Навіть ось дитина, дитина, яка плаче, взиває до Бога, вона вчить нас, як треба просити свою матір Пресвяту Богородицю кожному з нас. Просити чисто і відкрито. У тишині, у закритій кімнаті своєї душі взивати, кричати, просити, молитися. І почує Діва Богородиця, і дасть нам мир, і дасть нам любов, і збереже і державу нашу, і державність, а найголовніше збереже усіх наших співвітчизників. Просімо, щоб Пресвята Богородиця зберегла народ наш, як зберігала від татарів, від набігів, від унії, зберегла віру нашу, як зберегла чистоту православ'я через князів Острозьких, явившись у їхньому домі, як благословіння Константинопольського патріарха. Просімо, щоб ми мали і могли молитися, і мали де молитися. Нехай наші храми будуть наповнені молитвеною, а не лозунгами. Лозунги тимчасові, вони приходять, молитва вічна, любов вічна.
Чисте серце вічне, душа сповнена благодаті вічна, бо живе з Богом. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб жити з Богом. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб вийти із цього храму, відчувши, що ми всиновлені Богу. Ми всиновлені Його пречистій Матері, який ще на хресті дав усе людство у її опіку, у її пречисті руки. Принесімо Пресвятій Діві Богородиці достойні дари, достойні дари чистоти душі і серця нашого, чистоти життя нашого, чистоти віри нашої. Амінь. Христос Воскрес!